Зайчик, це, Вітя,
Собачка.
Сережа буде у нас
Казка «Колобок».
Ведмідь. Тільки ми не знайшли.
Ну, нехай.
І лисиця
На новий лад буде вмісто ведмедя кабан і клан прийде.
І лисиця буде Валя. А дід буде Значить, ми вже казку починаємо.
Починай.
Жили собі дід та баба, і дід каже бабі.
Підійди до них ближче, кучніше, щоб Артем Олександрович.
А в нас немає борошна.
Ближче станьте.
Валя, ближче підійди.
Пішла баба в млин, пособирала залишки і спекла діду колобка.
Юра, піди мені водичку.
Постав його на вікно, хай
Голосно говоріть, голосно.
Постав його на вікно, хай захолоне.
Поставила баба колобка на вікно, і колобок покотився, і назустріч йому зайчик.
Колобок, колобок, я тебе Колобок, колобок,
Голосненько кажіть.
До мене поверніться.
з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Співай. Я від діда утік, я від баби утік і від тебе утік.
Лови її.
Покотився колобок, назустріч йому ведмедь.
Вовк.
Вовк.
Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Співай. Я від діда утік, я від баби утік, я від зайця утік і від тебе утік.
Покотився колобок і назустріч йому ведмедь.
На мене дивіться.
Колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю.
Співай.
Я від діда утік, я від баби утік, я від зайця утік, я від вовка утік і від тебе утік.
Покотився колобок і назустріч йому лисичка.
Колобок, колобок,
Я тебе з'їм.
я тебе з'їм. Не їж мене, я тобі пісеньку заспіваю. Співай. Я від діда утік, я від баби утік, я від зайця утік, я від вовка утік, я від ведмідя утік і від тебе утічу.
Каже, щось я не чую.
Щось я не чую.
Я щось не чую.
Кажи, така гарна твоя пісенька, та я погано чую, старенька. Сядь мені на язичок, заспівай ще раз.
Каже, я сядь, я каже, я старенька, вже нічого не чую. Сядь мені язичок.
Старенька, я ще не чую нічого.
Сядь мені на язичок, а я іще раз заспіваю.
Сядь мені на язичок і ще раз заспівай. Я від діда утік, я від баби утік, я від зайця утік, я від вовка.
Хапай її, Валя.
Хапай, хапай. І з'їла лисиця.
Баба, ой, лисичка колобка.
Молодці.
Давайте рядом, станьте, станьте всі, підійдіть артисти.
Ра, ра.
Зараз Олена Юрівна вас фотографує. Повертайтеся обличчя.